Перший комендант табору і людина, яка його, власне, і створила, оберштурмбанфюрер СС Рудольф Гьосс, після капітуляції Німеччини переховувався під чужим прізвищем, але його затримали британці. У цьому апатичному, низькому на зріст чоловікові не було нічого, що дозволило би припустити, ніби доводиться мати справу з найбільшим убивцею, який коли-небудь жив на світі. Він занадто апатичний, щоб можна було розраховувати на розкаяння, і навіть перспектива повішення, здається, його не надто непокоїть. Це фрагмент висновку психіатричної експертизи, проведеної доктором Гілбертом. Гьосса залучили до Нюрнберзького трибуналу як свідка у справі рейхсміністра східних окупованих територій Альфреда Розенберга. Він заявив про спалення щонайменше 2,5 мільйонів жертв упродовж 3 років, але згодом відмовився від своїх слів і зменшив цифру до 1 100 000. Далі Гьосса видали польському трибуналу, який засудив його до смертної кари. Перед смертю він написав автобіографію, навернувся до католицизму, покаявся і попросив у Бога і польського народу прощення. Але прохання про помилування не подав. Моя провина в тому, що попри це я зі службовою ревністю працював у цьому таборі і не знайшов протягом своєї служби людського, а не службового підходу до ув'язнених у таборі людей. Як комендант табору я був за все, що в таборі відбувалося, виключно і повністю відповідальним. 16 квітня 46-го його повісили на шибениці поблизу першого крематорію у таборі Аушвіц-1. За деякими спогадами, на шибениці, яку за кілька років до того зробили за його ж завданням, щоби страчувати полонених.